Вітання всім! 12 червня, новий патч Black Desert. Як завжди, завезли дещо, то тому, як завжди, погнали дивитися. І що ж, починаємо, як завжди, з івентів. І так, перший івент пов'язаний з тим, що знову потрібно фармити Jewels of Imperfect Power для того, щоб собі зробити зачарки, оці капи для біжутерії. Івент буде тривати з 12 червня по 26, якраз перед Хідельським балом він закінчиться в найближчий четвер там до цього, бо Хідельський бал в суботу, нагадую, 28-го буде. То тому якось так. То тому дефолтний івент, я думаю, вже багато хто з ним знайомий, багато розповідати нема про що. Просто фармите ось такі от джевели, їх міняєте або вже на готові капи, або на шарди, з яких можна скрафтити самі по собі капи. Плюс до цього всього ж нагадую, що можна ще додатково за 20 Essence of Dawn закрафтити собі для Каразат біжутерії такі ж самі зачарки, от такі от капи для вже от Каразат біжутерії. Саме то тому якось так. Наступне. Фестивальні вайби. Будемо відчувати фестивальні вайби. До 10 аж липня буде це все відбуватися діло. Що, коротше, за це можна отримати? Ну, спеціальну картинку Хідельського бала, яка відбудеться 28 червня, вкотре ж нагадуємо. І на халяву 1 J Hammer of Loyalty. Що вам потрібно зробити? Дивіться, вам потрібно знайти біля фонтану, да, біля фонтану в Хіделі ось такого чувачка, він там буде знаходитись. І вам потрібно зробити буде 7 квестів. Квест робиться раз на день, тобто це щоденний квест. Він спеціальний, його не можна зробити за раз, за один день усі 7. Він робиться кожен раз один день. Протягом 7 днів, або коли я так розумію час, бо тут якби часу майже місяць дано, щоб його зробити, то тому сама суть. НПС звати Левіан. Якщо важко знайти, просто відкриваєте меню О на квестах і шукаєте в вкладці New назву квеста, здається, господи, як вона там називалася? Daily Anticipation Aura Quest, оцей. Ось тут вам потрібно буде поговорити ще з фонтанчиком, взяти в нього квест, потім далі, і ось отримати ось таку от картину. І кожен день ви будете виконувати такі от квест, отримати такі картини, і як результат потім отримати J Hammer і картину самого хідельського балу, який наближається. Якось так.
Наступний івент до 26 числа, від сьогодні, від 12 числа до 26. Халявне, ну, по суті, халявне за одне срібло витягання всіх кафрасів, тобто без втрати певного відсотка, бо коли ви дістаєте, там певний відсоток забирається кафрасів у вас, верніше, здається, кафрасів, не срібла, кафрасів. Тепер ви за одне срібло можете дістати всі кафраси 100% один до одного, скільки ви вклали, стільки і забрали. Та ж сама історія з реформстоунами, які витягувати вам потрібно, так само там аля умовно зачарка біжутерії, так само всі капи подіставати і таке все інше, та ж сама історія, тільки це все дешевше. То тому майте на увазі, що можна тепер зараз все це подіставати. І так, сам патч. Зміна по класам DOSа, Morning Fog, тут я тут навіть не знаю, потрібно чи не потрібно, кому цікаво, можете самі глянути, що тут взяли, змінили, просто невеличкий фікс по скілу і більш нічого. Далі, по контенту. Кроти. <laughs> Ті, хто займається городом, є в чаті? Чи кажу в чаті, господи, на відео, в коментарях напишіть, коротше, хто займається городами. Для вас невеличка проблемка, коротше. Шанс появи кротів змінили. Один кріт спавнитиметься з 50%, два кроти 35% і 3 15%, то тому майте на увазі, що, коротше, трішки імпрувнули цю систему, що коли будуть лазити кроти, коли ви займатиметесь городами. Так, вибачаюсь. Так, імпрувнули далі приборкання коней, контрол. Тему, що тепер, коли ви тримаєте в руках ласо, ви можете натиснути Shift і швидше бігти до коня, щоб його спробувати приручити. Додали анімацію на Luminous Rope, на це безкінечне, там, вічне ласо, не знаю, називайте, як його хочете. Коротше, ось таку от анімацію, коли ви там її махаєте. Далі. Не пройшло і 10 років, напевно, хоча пройшло вже 10 років. Змінили кількість кафрасів, яку потрібно використати для того, щоб закафрасити Dream Tree Armor на 20 level кафраса. По суті, коротше, зрізали, ну, грубо 3000 кафрасів. Ось тут можна подивитися те саме, ось, як коштувало раніше 24 460, тепер 21 744. Майже, коротше, там 3000 чи 4000 кафрасів. Те саму історію зробили вони із Dandelion Awakened Weapon, це зброя, яка падає з боса Каранди. Пробудний слот так само зменшили, тепер 29 400 вимагає, замість 33 700. Того іншого, просто зменшили кількість кафрасів на певні ці. Далі збільшили ціни на аукціоні на певні предмети, наприклад, напевно, для тих, хто точить біжутерію або взагалі ремшмот, Маноса і не тільки. Ось ці Concentrated Magical Black Gem коштували 15 лямів, тепер 20. І так само решта вон трішки Immortal Perfume, еліксири стали дорожчими, то тому майте на увазі, ну, по суті, тут в X2 майже можна все, да, так сказати. Типу, підвищили ціни, то тому майте на увазі, що тепер це все буде дорожче продаватися, якщо ви будете купувати, намагатись. Далі додали рецепти на Mass Processing на деякі предмети, на Concentrated Magical Blackstone, Mercenary Lives тепер можна кліпати, їх набагато більше, просто в кількості більше. От і все. Так само Mercenary Experience. 10 штук тепер за раз можна кліпати, якщо ви берете 30 сувоїв і один Blackstone Powder, то ви за один раз через просту алхімію собі кліпаєте 10 штук, які раніше комбінувалися 3 до 1 просто так. Тут так само ось еліксири, трішки Beast, Giant Draft, Savage Draft, Frenzy Draft, Venture Draft для професій, так само Френзіки, Corruption версії, та ж сама історія, так само просто в X10. Можна це все брати, крафтити, просто масовіше виробництво зробили простішим. Далі додали опис предмету на Frenzy Draft of Corruption, на Magical цю фігню Corrupted Breeze, аля де потрібно його використовувати, коротше, підправили трішки опис. Далі книжки, Book of Combat, Book of Life і Atanis Firefly. І маленький Atanis Firefly, їх тепер можна стакати в сімейному інвентарі. Все, <laughs> більш нічого. Далі, з цікавішого трошечки по монстрам. Це в основному зацепили Dark Rift босів, які у вас з'являються. Їм прибрали, коротше, Invincible Phase, коли вони там переходять з режиму в режим. Це особливо стосується Червоного носа, Пхега, Маскана, Dream Tree, Феріда. Тобто їх тепер не потрібно ото чекати, знаєте, ото там декілька секунд, поки вони там вкинуться в свою, коротше, рейдж-версію, щоб їх потрібно бити потім і чекати. Те саме пришвидшили Speed Animation спавну, ну, по суті, всіх босів, да, яких ви б'єте по Dark Rift. І що ще? А, найголовніше, найголовніше. В UI, там, де ви кидаєте дайси, кубики, тепер можна їх дивитися всі, які у вас є.
Вони додали стрілочку. І трішки зробили нормальніше, і тепер можна дивитися, те, які у вас є взагалі кубики в загальному. <laughs> Ось такий от, коротше, патч Перлабіси нам завезли на цей тиждень. Нагадую, вкотре, хоча вже казав не один раз, 28 числа буде Хідельський бал, я його буду так само стрімити. Це, скоріш за все, буде стрім зранку. Я, на жаль, не пам'ятаю, ну, на жаль, поки що час невідомий, але, скоріш за все, це буде стрім зранку, десь там 7, 8, 9 ранку. Вони зачасту так люблять запускати такі події по своєму часу, то тому побачимо, коротше. То тому підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити стріми з українськими коментарями. Звісно, буду намагатися це все перекладати, як вони там розповідають, що нам чекати, таке інше. Ну і, звісно, підписуйтесь на YouTube канал, щоб не пропускати виходи відео, на мій телеграм-канал, щоб знати, коли які стріми я веду, так само на Твічі. На Twitch канал так само, знову ж таки, підписуємо, щоб це все діло не попропускати і все інше. Ну і, напевно, на цьому знову ж таки все. Дякую за увагу і побачимось вже в наступних відео і на стрімах.